У п'ятницю в Чопі нагородили найвправніших військових кухарів. За звання автора кулінарних шедеврів у найзахіднішому місті України боролися представники загонів Державної спеціальної служби транспорту і прикордонники. Кулінарний конкурс, який тривав три дні, містив теоретичну та практичну частину. Кожен кухар намагався якнайсмачніше приготувати страви зі звичайного армійського меню.
Были вопросы заданы по теории в основном, по теории, вот э, задания, которые и были и побочные тоже. М, Очень переживали, хотелось, конечно, э, красиво это все рассказать, и чтобы все поняли.
Я готувала капусту фаршировану з соусом гриби і сметаною, і також запечена з сиром. Це моя фірмена страва, яку я хотіла показати, і навіть поділитися рецептом з другими кухарями, які у нас тут є, тому що ми збираємося туди не просто так, щоб відбути таку чергу, а, наприклад, показати те, що ти вмієш, подивитися те, хто що хто вміє.
Ми тягнули білети і готували цікаві дуже страви, хоча вони є надзвичайно прості, тому що було складено меню певне, щоб якби можна було покращити якість готовки солдатам, щоб було смачніше, гарне оформлення, щоб було.
На змагання приїхали кухарі з різних областей України. Під час конкурсу кулінари і змагалися, і ділилися досвідом.
Основна мета цього конкурсу – це спілкування, ознайомлення безпосередньо один з одним, вивчення колективу, звичок яких, якихось певних традицій, які існують в частинах.
Утім, якими б не були результати конкурсу, головними суддями для кухарів залишаються солдати, адже саме вони щодня куштують і борщ, і кашу, і компот від кулінарів.
Професія повара – це не просто так, а це треба тричі в день людей накормити, погодувати, і вони оцінюють нашу роботу тричі в день і говорять, дуже сама висока оцінка – це коли наші солдати встають із-за столу, підходять і особисто дякують. Говорять, спасибі, дякуємо, було дуже смачно, було дуже добре.